В сучасному світі сайт – це вже не просто візитка, а ключовий інструмент для розвитку онлайн-бізнесу. Якщо ви підприємець або тільки плануєте старт, вам обов'язково треба мати якісний веб-ресурс. Але як створити сайт швидко, недорого та без технічних знань? В цьому відео поговоримо про топ десять українських конструкторів сайтів, які допоможуть вам запустити онлайн-бізнес без зайвих витрат та складнощів. З вами команда LP-mobi. Дивіться це відео до кінця, підписуйтесь на канал та починаємо. Перший у нашому рейтингу LP-mobi – лідер серед конструкторів сайтів в Україні. Платформа орієнтована на бізнес, який хоче створити професійний сайт без програмування. І дійсно має багато переваг. По-перше, безкоштовний тариф. Ви можете створити один лендінг з повним функціоналом без обмежень, при цьому не залучаючи програмістів. Це робиться дуже просто і за лічені хвилини. Широкий вибір шаблонів. Всі шаблони орієнтовані на різні пристрої, а також вони вже створені по правильній продаючій структурі, тому вам не доведеться нічого вигадувати. Завантаження лендінгу та вихідний код. Хоча конструктор має вже вбудований хостинг, ви можете завантажити лендінг на своєму або легко отримати доступ до вихідного коду буквально за декілька хвилин. Паркування домену. Це робиться для того, щоб уникнути блокування в рекламі на таких платформах, як Instagram та Facebook. Інтеграція з L P C R M. Конструктор інтегрується з L P C R M-системою для товарного бізнесу. Всі замовлення, що надходять через лендінг, будуть автоматично передаватися у C R M-систему для подальшої обробки. Також ви можете підключити сповіщення про нові замовлення в Telegram. Ідеально, якщо хочете протестити товар, зібрати замовлення і не влазити в складну технічну рутину. Wix. Завдяки зручному редактору Drag and Drop, підтримці української мови та широкому вибору віджитів, ви легко створите та персоналізуєте сайт під свої потреби. Має великий вибір шаблонів, дизайнерських елементів та інструментів для управління контентом. Є можливість продажу підписок, інтеграція з емейл-розсилками та особистий кабінет покупця. Squarespace. Гнучкий та зрозумілий конструктор для веб-сторінок, закладів, букінгу та e-commerce. Хорошоп – українська платформа для сайтів великих інтернет-магазинів. Розроблена з акцентом на зручність користування та максимальну ефективність у веденні онлайн-бізнесу. Так само дуже простий інтерфейс, тож навіть новачки без знань програмування зможуть легко його освоїти. WordPress – одна з найпопулярніших платформ для створення веб-сторінок і займає більше сорока відсотків світового ринку. Це універсальний інструмент для користувачів з різним рівнем технічних знань. Вона підходить як для створення блогів, так і для складних e-commerce рішень. Jimdo – основний конструктор сайтів, який орієнтований на новачків. Підходить для створення особистих проєктів та для малого бізнесу. І так само можна створювати веб-сайти, інтернет-магазини чи лендінги. Сайт one two three. Цей конструктор працює за принципом налаштування блоків без функції перетягування. Ви обираєте потрібний блок, відкриваєте налаштування, редагуєте контент та маєте змогу миттєво змінювати дизайн. Prom точка ю а – відома українська торгова площадка з конструктором сайтів. Кожен підприємець може створити сайт або інтернет-магазин без технічних знань.
А кожен покупець, в свою чергу, може легко знайти товар та порівняти ціну. Weblium – конструктор сайтів з ШІ асистентом. Має близько двохсот шаблонів та багатий функціонал. Розклад, відгуки, форми для залучення покупців, лічильники, онлайн-чати та зовнішні інтеграції. І ще один конструктор WebNode, який так само дозволяє створювати веб-сайти без глибоких технічних знань та знань в області дизайну. Що ж, вибір конструктору сайту для бізнесу – це одне з важливих рішень, яке впливає на ефективність вашої роботи, зручність для клієнтів та зростання вашого бізнесу в інтернеті. Кожен з популярних конструкторів має як свої переваги, так і недоліки, і це робить їх підходящим для різних типів бізнесу. І головне обрати саме той, який буде підходити вам під ваші цілі та задачі. На цьому все. З вами була команда LP-mobi. Підписуйтесь на канал, залишайте ваші реакції, ставте лайки, пишіть коментарі. Нам буде дуже приємно і на все добре. До зустрічі!